Ну і, власне, друзі, бачите, от так росіяни показують, наскільки вони готові до перемовин, до припинення вогню. Бачимо, що насправді жодні якісь умови, жодні їхні слова про компроміси, про певну готовність не відповідають абсолютно дійсності. Однак кажуть, що є велика вірогідність, що в 25-му році дійсно може статися припинення вогню в російсько-українській війні. Що це означає? Що це нам усім віщує? І, власне, які прогнози можуть бути на 25-й рік нашого наступного гостя? От, власне, з ним зараз і поговоримо, і розпитаємо. З нами на зв'язку Ігор Романенко, це військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу. Пане Ігоре, я вітаю вас в першу чергу з Новим роком і добрий день.
Доброго дня. Взаєм вітаю вас, всіх наших телеглядачів.
Отже, давайте спробуємо з вами спрогнозувати, що може нам віщувати цей 25-й рік. Ми на нього ставимо, напевно, якісь завищені ставки. На вашу думку, чи станеться якісь зміни, чи стануться в російсько-українській війні? Чи варто очікувати нам припинення вогню, перемовин, перемир'я, замир'я? От так загальну картинку, як бачите на наступний рік?
Для того, щоб це зробити, на мій погляд, треба характеризувати ситуацію, яка складається на поточний час, і від неї відштовхнутися, спираючись на яку роду перспективи, прогнозовані, наскільки це можливо, поведінки команд різних сторін, які приймають участь, ну, на поточний час ведення війни, а на перспективу, можливо, зупинення ведення бойових дій. Тут треба якби два аспекти. В першу чергу, безумовно, ситуація на фронтах цієї широкомасштабної війни, і вона для України досить важка, тому що противник з кінця минулого року продовжує свою стратегічну наступальну операцію. У нього скоротився, зменшився потенціал ведення бойових дій, але ще є ресурс для того, щоб виконувати наступальні дії, продовжувати послідовно, на чомусь він зосереджує свої зусилля, так як це зараз робиться на Східному фронті, а також на Курщині. А десь проводить бойові дії на рівні тактичного і чекає, коли отримає додаткові ресурси для того, щоб організувати подальші дії більш потужні, наступальні, на жаль. Це стан по фронту, якщо коротко. Що стосується воєнно-політичної ситуації, то ми бачимо, що з одного боку Путін піднімає градус позиції, пов'язаної з участю Російської Федерації в цій війні. За рахунок тих же саме ведення бойових дій, він проводить це воєнно-політичний аспект, який полягає в тому, щоб воєнним шляхом легалізувати захоплення трьох областей України, які включені в Конституцію. Ну і відповідним чином ми бачимо, як це відбувається. Це з одного боку, а з іншого боку, здійснювати тиск, в першу чергу, на американців, а також наших, ну, безпосередньо керівництва України, громадян України, а також наших союзників в Європі відносно можливих переговорів по зупиненню ведення бойових дій. Для цього використовується вже не стільки, як раніше, ядерний тиск, в першу чергу, скоріше всього, за те, що китайці після поїздки до них Медведєва була сформульована позиція з тим, щоб ядерну тему вони, значить, зупинили в експлуатації в цьому тиску, а шукали інші шляхи, якщо їм це потрібно. Шляхи поки ще з точки зору озброєння вибрані як ракети середнього радіусу дії, тобто от раз застосували експериментально по-бойовому цей «Орешник», загрожують перспективу, хоча у них там декілька, можливо, є цих озброєнь. Це з одного боку, а з іншого боку, значить, тиснеться на американців з приводу того, що вони будуть нарощувати зусилля по гіперзвуковим ракетам і ракетам середнього радіусу дії, тобто швидкість які більше 5 махів, тобто швидкості звука. Для чого, в першу чергу, тиснути на них, тому що розгортання у себе, ну, будуть відповідати американці там з європейцями, це знижує контроль за застосуванням ракетної, можливо, ядерної зброї, тому що світ відміняли ці озброєння з точки зору того, щоб понижити от такий ефект початку війни. А якщо це так робити, тоді знову обмежувати Україну, як це було раніше, відносно того, що вона повинна виробляти ракетну зброю не більше дальності на 300 кілометрів, як це було, наприклад, з Сапсаном. Тобто американці з договору повиходили, а Україну не давали, тому що не більше 300 кілометрів. І це вони вже зараз відбувається. Тобто, підсумковуючи, вони тиснуть, градус підіймається, а Трамп до деякого часу знаходився в ілюзіях своїх заяв предвиборних. З цієї ситуації зараз він вибирається.
Йому допомагає з цього приводу Путін, тому що на плани, не пропозиції американці, росіяни, і Путін їх відмітає. І все це якби стає в позицію, що команда вже бачить, Трамп поки ще не формулює, тому що це ж підрив його іміджу. Ми пам'ятаємо, за одну добу після виборів це не відбулося, не відбудеться і після 20 січня. І вже є перші заяви відносно того, що ситуацію в Україні повирішують важче, ніж на Близькому Сході. Це було зрозуміло і місяць, і два, і півроку тому. Але зараз до них він і команда добралась на поточний час. Тобто шлях, по якому їм треба пройти, і треба допомагати нашому воєнно-політичному керівництву, на мій погляд, полягає у тому, щоб проявити саме силу, яку єдине, що розуміє Путін. Тобто чітко сформулювати політичні, воєнні, економічні санкції і по деяким уже показувати, як робить це Путін. Тут сприяє ситуація на Близькому Сході, де росіяни потерпіли, ну, скажімо, знизили свій вплив і поразку мають, і вибрати відповідні напрями, болючі точки для Путіна, і вже до 20 числа по окремим їм звести. І тільки це буде сприймати Путін, і тоді може йти розмова про, ну, раціональні перемовини відносно зупинення бойових дій, які будуть базуватися на дуже важких компромісах для всіх сторін.
Знаєте, у мене таке відчуття, що Трамп зараз усвідомлює, що він опинився перед певною такою вилкою, знаєте, якщо говорити шаховими термінами. Тобто йому треба або дійсно налаштуватися на прояв сили, стримати своє слово про те, що він обіцяв закінчити російсько-українську війну і докласти до цього всіх зусиль, а це зусилля важкі, це зусилля дійсно наповнення і України зброєю, і підтримки України, і максимальні санкції проти Росії. Ну або шукати діалогу з Росією, ігноруючи потребу в підтримці України і таким чином залишивши Україну, ну скажімо так, осторонь цього діалогу. На вашу думку, яку з цих сторін може обрати Трамп? Ну, все ж таки.
На поточний час він більше опікується тим, що так чи інакше, будь-якою ціною, я це підкреслюю, на жаль, зупинить ведення бойових дій. А будь-якою це означає, що Підняв ставки, потім десь щось буде знижувати цей градус, але принципове питання відстоювати. І тоді Трамп вийде на те, що, можливо, зупиниться бойові дії, але на дуже важких умовах для України. І ми цього допустити якби не повинні, незважаючи на такого роду підходи. Тому що, ну, там Україна, він вже до того говорив, що, ну, це землі вже розбиті, там нічого майже немає, і тому про що розмова, люди гинуть, тому зупинити, а решта це якби чи потім, чи віддати, чи потім. І з цієї точки зору вести переговори, безумовно, нам, ну, з цим підходом на поточний час поводиться неможливо, і треба, ну, відстоювати, безумовно, свої інтереси. І часу якби на це не дуже багато, з урахуванням того, що після того, як він зайде в свої повноваження там через 2,5 тижня, то там треба вже буде приймати відповідне рішення і відповідати за їх реалізацію. А команда його, і головне, що він сам на поточний час поки ще не готові.
Добре, на вашу думку, нам що треба робити, щоб не опинитися за бортом оцих рішень трампівських, путінських? Ну, тобто ми знаємо, що Путін, наприклад, нас не сприймає як сторону перемовин. Він вважає нас, не знаю, колонією, маріонеткою, ким завгодно, і говорити, власне, в діалозі Україна-Росія він не хоче. Путін хоче говорити в діалозі, наприклад, Росія, США, Китай, можливо, Європа, якісь представники окремі Європейського Союзу. Як це розуміє, хочеться вірити, що і Трамп, але, от бачите, ми ж говоримо про те, що чи нас якби позиціонують як сторону перемовин, чи ні. От нам що треба робити, щоб залишитися в цьому діалоговому вікні, щоб нас, так би мовити, сильні світу цього з нього не виключили і не викинули?
Ну, на словах позиціонують. Ну, в першу чергу це відноситься до адміністрації, яка йде, і керівників країн-союзників європейських і світових, <clears throat> які підтримували. Але ми бачимо, що відбуваються зміни, і є в тому числі, які, скажімо, не українські, не спрямовані не в підтримку України, а навпаки. І тому важливо, яким чином зараз. Безумовно, нам треба використовувати останню допомогу потужну з боку Америки, ту, яку б, якщо вони нам проводили таким чином, на такому рівні в кінці 22-го, до початку 23-го року, то і ситуація на фронтах була б інакше. Але це таке от фіаско політики Саллівана Байдена до такого стану якби привело, ну і невирішення наших внутрішніх завдань. Тому треба зосереджуватися на підйому нашого воєнного потенціалу і працювати з союзниками, в першу чергу американцями, але не тільки, тому що ми бачимо, яке відношення, ну, взагалі у Трампа до НАТО, до ситуації європейської, тобто історичний досвід Америки минулого сторіччя в тій Першій, Другій світовій війні показує, що у них багато що залишилося із позиції із-за океану, яку вони кожен раз дотримували з Першу світову, в Другу світову, і тільки там чрезвичайні, я б сказав би, події примушували їх, значить, приймати участь і боротися за свободу і демократію, які вони на гаслах підтримують, а, значить, по суті, дуже по-різному в свій час, да і зараз теж. От така важка попереду робота у нашого воєнно-політичного керівництва. Ну і
Це правда.
суспільства.
Це правда, дуже важка насправді. Ну, знаєте, тут я розумію слова президента, який казав, що це буде рік важкої роботи і нам треба на неї налаштуватися. Ну, мається на увазі в новорічному зверненні. Пане Ігоре, вам дякую за вашу аналітику, за ваші прогнози. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант запасу, щойно був з нами на зв'язку.